Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі «Відверто». Останні події на фронті, наскільки якраз по ці події впливають на переговорну позицію, ви можете самі бачити, з огляду на те, що а, американці не мають важелів тиску на нас, мабуть, все-таки наші позиції на фронті чимало нас підсилюють у переговорному процесі. Але що саме відбувається на різних напрямках, давайте більш детальніше говорити з військовим аналітиком. Це Олексій Гетьман. Пане Олексій, я вас вітаю і дуже вам дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Вітаю вас.
Пане Олексій, як би ви зараз оцінили цей нинішній етап а, війни? Як, які, не знаю, є головні маркери цієї фази війни? На що варто звернути увагу?
Ну, росіяни посилюють тиск по всій, ну, по всій лінії фронту, але ми знаємо ті напрямки, які найбільш запекли. Це Покровський напрямок, ну, агломерація Покровська, Мирноградська, Константинівка. Там ворог здійснює до третини всіх бойових, ну, штурмових дій, які відбуваються по всій ділянці фронту. Тобто ділянка фронту, у нас лінія фронту трохи зменшилась, була тисяча двісті сорок п'ять кілометрів, зараз тисяча двісті вісімнадцять кілометрів. І от е, Покровський напрямок займає менше десяти відсотків всій лінії фронту, реально десь п'ять-сім відсотків, а там відбувається третина бойових зіткнень. Це означає, що ворог туди намагається в будь-яку, в будь-який спосіб, з будь-якими втратами все ж таки захопити ці два міста, ну, ще не менше Покровський, Мирноград. Далі там плани, ну, які там плани у них, це можна, хай собі планують, це їхні проблеми. <clears throat> Але біля Покровська бойові дії йдуть вже вісімнадцять місяців, і на сьогоднішній день росіянам не вдалося ні захопити, ні оточити це місто. Вони продовжують. Наші бойові дії на Лиманському напрямку, на Куп'янському напрямку, вони показують, що ми можемо робити контр, контратакувальні дії, ми можемо, ворог потрапляє в оточення, тобто на деяких ділянках фронту, не на всіх ділянках, ну це вочевидь, ми маємо певні успіхи. Можна вважати, що лінія фронту з стратегічної точки зору вона стабілізована. От такі флуктуації, скажімо, лінії фронту, тобто зміни, десь ворогу вдається просунутися не суттєво, десь нам вдається просунутися, це теж, на жаль, поки що не суттєво. З військової точки зору означає, що лінія фронту стабілізована. Чому це позитивно впливає на наші переговорні, на наші, на, на, на наші переговорні групи? Тому що, починаючи з початку літа, ворог намагався переконати, в першу чергу, американську адміністрацію, що у них все йде добре, і там залишились деякі тільки там, ну, дні чи там місяці, і всі питання по першій частині СВО, тобто захоплення повністю Донбасу, вони вирішать. Пригадайте, напередодні зустрічі Трампа і Путіна на Алясці, Путін давав шістдесят днів для того, щоб вирішити, що там вирішиться всі питання.
Угу.
Це шістдесят днів закінчилось другого вересня, потім був дедлайн, ну, це стосовно Покровська вже безпосередньо, Покровська Мирнограда, дедлайн був п'ятнадцяте вересня, потім був, ні, п'ятнадцяте, пробачте, п'ятнадцяте жовтня був дедлайн, потім було двадцять перше листопада. Зараз вже черговий дедлайн, ну, я думаю, що вони його проскочили, так мовно кажучи, це дев'ятнадцяте грудня до дев'ятнадцятого, коли Путін має там виступати з, перед громадянами Російської Федерації, начебто відповідати на питання, які начебто задають начебто незалежні журналісти.
Угу.
І, і на сьогоднішній день, швидше за все, їм це ж теж зробити не вдасться. І, ну, як це впливає? Ну, ви знаєте, вже починається багато питань від представників, від конгресменів Палати представників, Нижньої палати американського парламенту, від сенаторів Верхньої палати парламенту про те, що дуже дивні речі відбуваються і що незрозуміла поведінка адміністрації Сполучених Штатів. Таке враження, що деякі представники цих переговорників працюють відверто на боці росіян. Саме тому Трамп, розуміючи, що з часом усвідомлення того, що щось відбувається не так, щось не такі якісь домовленості, усвідомлення прийде до багатьох людей і в Сполучених Штатах, навіть до громадян, не кажучи про політиків, так само і до громадян європейських, не кажучи вже про політики. Тому і от йдуть такі розмови: давайте швидко, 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 щоб ніхто нічого не зрозумів, поки що давайте щось підпишемо, а потім там вже будемо розбиратися. Щоб мог, мог Трамп вийти, пафосно сказати про те, що я зупинив дев'яту війну.
Угу.
Вісім війн вже, вже зупинив.
Угу.
Я намагався порахувати, де ці вісім війн, не, не вдалося.
Да.
Може, ви знаєте, було б цікаво.
Не знаю, пане Олексію, я думаю, ніхто не знає, окрім нього.
Я теж, ну, вісім. Знаєте, є такий, такий е, старий жарт, по-моєму, це було прописано в книжці е, двоє вчо, троє вчених, не, не, не рахуючи собаки, там Джером Кларк, Джером, про те, що треба розповідати, коли е, почин, починаєш е, розповідати, скільки ти наловив риби, для того, щоб бути таким приколом, треба, якщо поймав нуль, то це десять. Якщо поймав е, одну, то це вже починається одинадцять.
Угу.
Ну, тобто, ну, була така, така там жарт, я, оскільки я пригадую цю, цю книжку, і, і, ну, от у Трампа приблизно так, зупинив вісім війн.
Ну да.
Які саме, ніхто не знає, але вісім. Ну,
Угу. А, пане Олексію, я розумію, що дійсно Донбас, Покровськ, зокрема, зараз це першочергова, першочерговий намір ворога окупувати місцевість, але тут на днях начальник Генштабу Росії Герасимов доповів Путіну, що буде розширено наступ військ Росії на Харківщині та Сумщині. А до цього читала деякі зет-канали росіянські, теж зазначалося, що Харків стане основним напрямком у наступному двадцять шостому році для наступу російської армії. Як ви вважаєте, чи варто сприймати ці заяви в зет-каналі про наступ на Харків і цю заяву начальника Генштабу Росії про розширення наступальних? Чи має, не знаю, чи є якісь підстави, які підтверджували їх наміри?
Ви знаєте, о, от тут важливий момент, ви сказали слово підстави. Справа в тому, що, ну, якщо ми кажемо про якісь дії, яка людина може робити, виходячи з власного такого переконання, піду в магазин чи не піду в магазин, і тут нічого не залежить. Залежить, хоче він, не хоче це робити. В магазин, чи там з собакою прогулятися, чи там е, поїду там на трамваї, чи поїду на, на, на метро. Тобто він може приймати це рішення, і це не залежить тільки від його бажання щось зробити. Ну, будь-що. Чи там е, пропилісосити хату. Я умовно кажу, ну, щоб просто було зрозуміло.
Угу.
Для того, щоб робити наступ, якісь інші дії, наприклад, наступальні дії, е, то для, для цього треба мати ресурс. Е, і для цього треба ці війська там зібрати, і їх туди переміщувати, і підготувати для того, щоб було чим це робити. Е, просто тому, що ти, ти хочеш, і ти так вирішив, не маючи, не збільшуючи можливості на якомусь будь-якій ділянці фронту, ну хай це буде Харківський чи Сумський напрямок, то це може, ну, можна сказати, що завгодно. Тобто ці дії, ці слова мають ґрунтуватися на ці слова мають ґрунтуватися на якихось діях. Якщо ми побачимо, що туди дійсно переміщуються війська, що туди щось, щось підтягується, ну і так далі. Тобто дії, які йдуть напередодні наступальних операцій, ну тоді можна казати, що так, є таке, є, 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 швидше за все, вони щось там спробують зробити. Поки що це не більше, ніж слова. І, ну, ми маємо аналізувати, ми маємо дивитися, маємо проаналізувати, за рахунок чого ще вони захочуть це зробити, вони це зможуть зробити чи не зможуть взагалі. Тобто, так, я думаю, що в Генеральному штабі в нашому проаналізували, ну, не можна скептично відноситись для будь- для будь-яких висловлювань керівника Генерального штабу Російських Збройних сил, але і сприймати це як за чисту монету, як то кажуть.
Угу.
Він сказав, ну хай, ну, що, він, він вже Покровськ десять разів окупував.
Да. І двадцять разів Куп'янськ захопили.
Тобто казати, ну хай, хай, да, хай, хай, да, хай, хай розповідає далі.
Угу.
Поки що ознак, давайте так, переходячи до таких якихось там більш чітких відповідей, поки ознак того, що вони здатні це робити, немає.
Угу. За останні дні доволі активним напрямком е, атак вже з нашої сторони є тимчасово окупований Крим. Я от подивилася е, з того, що було в новинах, я так розумію, те, що було верифіковано е, саме за ці два тижні е, грудня місяця, у Сімферополі, зокрема, палала нафтобаза в результаті е, атаки. У ворога мінус транспортний літак Ан двадцять шість та дві Р Л С, ще е, плюс до цього загиблі є російські військові. Бомбардувальник Су двадцять чотири вони втратили, Міг двадцять дев'ять вони втратили, і пункт зберігання та пусків шахедів на території Криму в районі мису Чауда теж вони втратили. Це знов-таки за два тижні грудня, і доволі активна така от ата-, активність з нашої сторони відбувається щодо півострова Крим.
Ну, я не, я, я не думаю, що, я не знаю, це, це може бути підготовка для якихось наступальних дій по суходолу чи з моря.
Чому така активність? Як це пояснюється?
Ну, цілком можливо, що у нас є якісь плани, про які ми точно не знаємо, і слава Богу, бо будь-які плани, які анонсуються, наступальні плани, ну це, якщо це не туман війни і не намагання збити з пантелику ворога, то це неприпустимо просто робити. Ну, неможливо розповідати наперед, що ми збираємо зробити, бо особливо нам це неможливо робити, <clears throat> не можна робити, тому що ми не маємо переваги в силах та засобах, тобто техніки і людей над ворогом, і ми досягаємо успіху, використовуємо ефект несподіванки.
Так.
Тобто, якщо ми робимо те, що ворог не очікує, то це дає нам перевагу. Це, ну, плюс до цього, звісно, і фах, і мотивація, і героїзм, і все інше, це ми чудово розуміємо. Але в першу чергу це несподіванка. Якщо ми втрачаємо ефект несподіванки, то ну, тоді нема сенсу починати наступальні дії. Тут, знаєте, це навіть можна по для цивільних, для людей не військових, пригадайте навіть фільм, навіть художній фільм можна пригадати. Давайте пригадаємо фільм про Перл Харбор, да? Коли атакували японські літаки, несподівано атакували цей порт, то коли планували, казали тому адміралу, що давайте зробимо ще один нальот, говорять, ні, це робити не треба, ми втратили ефект несподіванки, це вже не буде мати сенсу. Навіть художній фільм, коли пишеться, знімається про війну, це, ну, це настільки вочевидь, що це, це навіть режисер знімає, ну, це показує. Тому для нас з вами це теж має бути вочевидь, що якщо ми розповід... будемо розповідати про нашу якусь, плану, плануємо якісь наступальні дії і будемо розповідати ті, що саме ми плануємо, ну це тоді вже можна не розпочинати.
Угу. Інститут вивчення війни пише про те, що Росія готується до прихованої мобілізації резервістів. Це відбувається на тлі виснаження ресурсу добровольців, які беруть участь у війні проти України.
Так вона вже йде.
Новий указ Путіна дозволяє в наступному році призивати до війська необмежену кількість резервістів. При цьому, зазначають аналітики, жодних чітких правил щодо участі цих призваних резервістів у бойових діях не встановлено. Такий крок надає можливість тихо залучати свій стратегічний резерв і зменшувати військові витрати. А, ну, пане Олексію, ви кажете, що...
Поступово, ну, правильно, це поступово, да, поступово, тому що починали з того, що тільки контрактники будуть рекрутинг воювати, потім давайте долучимо резервістів, ну, не вистачає росіянам тої кількості людей, які їм потрібно для того, щоб вести бойові дії в той спосіб, який вони вміють. Тому резервістів долучали і брехали їм про те, що, ну, на Росії це нормально, що вони будуть охороняти якісь стратегічно важливі об'єкти від повітряних атак. Ну от я не розумію, як це заходить росіянам, там що взагалі вже дуже погано, тобто з головою, тобто Ну, резервіст, ну, наприклад, водій, чи танкіст, чи там, ну, хто, хто завгодно, зв'язковець. От він, він приходить, стає біля якогось об'єкту і починає захищати цей об'єкт від наших дронів чи від наших ракет. Яким чином? Камнями кидатися? Ну, ну що це таке? Чи святою водою там Гундяєвською окріплювати територію навколо, помічати. Тобто, ну, ну, очевидно, що ці люди будуть задіяні, може, не безпосередньо одразу на військових діях, але вони замінять тих людей, які знаходяться в тилу, військовослужбовці, які будуть перекидатися на фронт. Ну, а зараз вже те, що ви кажете, наступний рік велику кількість резервістів вже не розповідають їм про те, що будете, будете відбивати палками ракети, охороняючи важливі якісь об'єкти від повітряних атак. Тобто, вочевидь, це крок пов'язаний з тим, що не вистачає людей. Я вам скажу більше, десь три-чотири тисячі, менше п'яти тисяч на початку двадцять п'ятого року воно не збільшувалася армія щомісячна росій-, російська на лінії фронту. Це те, що вони мобілізували, там більше тридцяти тисяч, і приблизно там такі самі вони несли втрати, але баланс був позитивний. Тобто, ну, там три-чотири, менше п'яти тисяч, але збільшувалась щомісячна російська армія. Десь середин літа ця ситуація стабілізувалася, зараз вона пішла в зворотньому напрямку. Вона не суттєво зменшується. Тобто ми нищимо там тридцять-тридцять п'ять тисяч, ну, з, з, ну, щонайменше тридцять тисяч згідно з зведення нашого Генерального штабу. Ми вже бачимо втрати росіян щомісячних. І е, якщо раніше вони призивали, е, долучали на три-п'ять тисяч більше в місяць, потім е, стагнація, да? Потім е, ноль, і зараз це е, декілька тисяч менше. Тобто в них вона не суттєва, там, ну, сімсот тисяч, сімсот дванадцять, сімсот дев'ять, сімсот дванадцять тисяч, там різні оцінки. То, що вона зменшиться за місяць, за місяць на дві-три тисячі, це не буде навіть непомітно, але сама тенденція, вона не збільшиться армія. Саме, ну, це ж, цю статистику чудово знають і керівництво Російської Федерації, і Путін в тому числі, тому вони і намагаються. Він же казав відкритим текстом, що їм для того, щоб тримати і передавлювати на лінії фронту, нас з вами потрібно мобілізувати щомісячно п'ятдесят-шістдесят тисяч. Не вдається. тридцять, тридцять п'ять, двадцять п'ять. Ну, пригадайте, Більд писав, що за перші півроку росіянам вдалося мобілізувати сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців. Це подавалось ледь не як сенсація. Ну, Більд може, вони вміють, таблоїди вміють, навіть, навіть і німецькі. Але якщо поділити сто п'ятдесят на шість, вийде двадцять п'ять. Тобто двадцять п'ять в місяць – це, ну, так скажемо, не дуже багато в порівнянні з тим, що вони втрачають.
Почула. Наостанок, пане Олексію, але тим не менш, якусь частину резервістів вони все одно перекинуть на фронт, і чималу.
Обов'язково, обов'язково.
Як, як це, не знаю, чи, як ви вважаєте, чи це змінить хід військових подій на користь саме Росії?
Це погіршить.
Що нам в цьому випадку робити?
Це погіршить, але це не означає, що це буде щось, щось катастрофічне, тому що для того, щоб людей, яких долучили до Збройних сил, перетворити в військовий підрозділ, ну сто людей з автоматами це не є військовий підрозділ, який зветься рота, наприклад. Для того, щоб це стало рота, там треба і молодші командири, і система, тобто має бути штатний ро-, ну, є штатний розклад, і має бути певна комплектація всім необхідним, а не просто сто людей зібрали, дали, дали сто автоматів і давайте воювати. Ні, так, не, так не перетворюється е, кількість людей в військовий підрозділ. Для цього, крім бойового злагодження, треба повністю штатне забезпечення. У росіян нема е, можливості забезпечити навіть ту велику кількість, яку вони хочуть долучити, всім необхідно, щоб це перетворилось в повноцінні військові підрозділи. Це буде легка піхота. Це буде піхота погано озброєна, погано організована, але у великій кількості. Ну, це орда. Це буде орда. Це не, не є дуже добре, але це не є, це не можна рахувати.
Мгм. Нам,
Долучили, ну, ще раз, долучили сто людей, створили ще одну роту. Ні. Ні, так, так воно не, так воно не працює. Ну, ми це
але тим не менше, нам в контексті мобілізаційних процесів що робити в цьому випадку, якщо вони резервістів скликають?
Нам треба, нам, ну, про це, про це, про це казав вже і командуючий Сирський, про це дуже обережно казав президент Зеленський. Нам необхідно збільшувати, посилювати нашу мобілізацію, бо нам не вистачає людей безпосередньо, не тільки на лінії фронту. Чому ми постійно кажемо про лінію фронту? Дуже багато на лінії фронту знаходиться, ну, я не хочу називати відсотки, але точно, що не сто відсотків тих людей, які долучені до Збройних сил. Дуже велика кількість людей працює для забезпечення тих підрозділів, які ведуть безпосередньо бойові дії. І це в рази більше, ніж тих людей, які ведуть бойові дії. Ну, так побудовані Збройні сили. Це не наша якась примха, це так воно є. Тому нам треба більше людей, бо комплектація тих підрозділів, які є, вона, ну, не на сто відсотків, дай Боже, щоб на сімдесят-вісімдесят відсотків. І нам треба створювати новітні бригади, новітні корпуси. Чому? Ну, тут є дуже просте пояснення, чому, якщо хочете, можу навести.
Так, звісно.
Бо, ну, інколи виникає питання, чому нам не посилювати, не професійне питання, чому нам не посилювати ті, ті бригади, які є, а робити нову бригаду, яку, якому в цьому сенс? Сенс дуже простий. Справа в тому, що бригада може вести оборону, наприклад, десять кілометрів. Якщо вона укомплектована майже на п'ятдесят відсотків, вона все одно може вести оборонні дії не так якісно, але теж на відстані десять кілометрів. Але вона, навіть якщо на сто відсотків укомплектована, логістично вона не може тримати оборону на відстані на ширі двадцять кілометрів. Просто не може. Вона, розумієте, да? Тому якщо ми укомплектуємо повністю на сто відсотків бригаду, вона все одно буде тримати десять кілометрів. Якщо вона укомплектована наполовину, вона теж буде тримати десять кілометрів. Для того, щоб тримати двадцять кілометрів, треба дві бригади. От вам вся відповідь. Дуже проста.
Мгм. А у нас зараз, скажімо так, з озброєнням проблем не виникає, тільки питання от якраз в нашому особовому складі.
У нас з озброєнням, ну, ну, у нас постійно ми кажемо про те, що чого нам не вистачає, засоб протиповітряної оборони, інше, там мін, проти, ну, багато чого, ми, ми це, ми це розуміємо, але в першу чергу нам не вистачає людей саме для формування нових бригад, для того, щоб можна було тримати ту лінію фронту тисяча двісті вісімнадцять кілометрів, які в нас є.
Ну, це так.
Нам потрібні нові бригади. Не, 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 не стільки посилення тих, що є, хоча це теж важливо, бригада має бути укомплектована хоча б відсотків на сімдесят. А тому що, ще раз, бригада може тримати певну ділянку фронту. Далі вона не може тримати в два рази більше ділянку фронту, тому що логістично вона не впорається з цим, навіть якщо вона буде повністю укомплектована. Для того, щоб тримати умовно двадцять кілометрів, треба дві бригади.
Угу.
От, на, от по цифрах, знаєте, це, це дуже так воно виглядає не, неприємно чути, я розумію, цинічно виглядає, але от дві бригади на п'ятдесят відсотків укомплектовані зможуть тримати оборону в двадцять кілометрів.
Ну.
Одна бригада, ті сама кількість людей, укомплектована на сто відсотків, двадцять кілометрів тримати не зможе. От вам вся відповідь.
Угу. Пане Олексію, щиро вам дякую за роз'яснення тих питань, які ми з вами піднімали для наших глядачів. Друзі, сподіваюся, вам краще стало зорієнтуватися у тому, що відбувається нині на фронті. Військовий аналітик Олексій Гетьман допомагав і мені, і вам у цих питаннях. Пане Олексію, ще раз вам дуже дякую за те, що прийняли наше запрошення.
Ну, все добре.